Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо дванадцять членів комісії, кворум наявний, троє наших колег відсутні з поважних причин сьогодні. І оскільки кворум наявний, я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам пропонується порядок денний сьогоднішнього засідання, до якого пропонується, до цього проекту пропонується включити сім питань. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. дванадцять за, одноголосно порядок денний затверджено. І переходимо до розгляду наших питань. Питання перше. Про заяву кандидата в народні депутати України в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року Москаленка Сергія Валерійовича, включеного до виборчого списку політичної партії «Слуга народу», зареєстровано в Центральній виборчій комісії дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером двадцять один тридцять шість п'ять тисяч сімсот тринадцять. І це питання доповідає член комісії Постівий Сергій Олександрович. Прошу.
Дякую, Олег Миколайович. Колеги, до Центральної виборчої комісії дев'ятнадцятого вересня двадцять п'ятого року особисто було подана заява кандидата в народні депутати України в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року Москаленка Сергія Валерійовича, включеного до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером сто п'ятдесят п'ять, про скасування його реєстрації кандидатом у народні депутати України в загальнодержавному виборчому окрузі від цієї партії. Перевіривши зазначену заяву, а також додані до неї документи, пропонується скасувати реєстрацію кандидата в народні депутати України в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року Москаленка Сергія Валерійовича, включено до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером сто п'ятдесят п'ять, виключивши його з зазначеного виборчого списку. Копію цієї постанови пропонується надіслати Москаленку та політичній партії «Слуга народу», а також оприлюднити цю постанову у випадку її прийняття. Прошу підтримати, колеги. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Відсутнє запитання. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Також відсутнє, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. дванадцять за, одноголосно рішення прийнято. Наступне, друге питання порядку денного – це питання про скаргу громадської організації «Центр контролю передвиборчих програм», зареєстрованого в Центральній виборчій комісії п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером двадцять один тридцять сім п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто два. Це питання доповідає член комісії Перепелюк Володимир Григорович. Прошу.
Дякую. Шановні колеги, у скарзі суб'єкт звернення просить, зокрема, встановити факт бездіяльності Гадяцької міської територіальної виборчої комісії, що полягає в невизнанні обраним наступним за черговістю кандидата в депутати Гадяцької міської ради, та зобов'язати зазначену виборчу комісію визнати обраним наступним за черговістю кандидата в депутати. Перед тим, як розглядати скаргу по суті, Ц В К зобов'язана з'ясувати, чи подано належним суб'єктом звернення, чи до належного суб'єкта розгляду, чи дотримано строки розгляду звернення зі скаргою. З'ясовано, що громадська організація не є належним суб'єктом звернення, тому є підстави для залишення без розгляду по суті цієї скарги. В зв'язку з цим пропонується, по-перше, скаргу громадської організації «Центр контролю передвиборних програм», зареєстровану в Ц В К під номером номер двадцять один тридцять сім п'ятдесят п'ять дев'яносто два, залишити без розгляду по суті, в разі прийняття копії цієї постанови надіслати громадській організації зазначеній і оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Відсутні бажаючі, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. дванадцять за, одноголосно рішення прийнято. Наступне, третє питання порядку денного, також питання про скаргу громадської організації «Центр контролю передвиборчих програм», зареєстровано в Центральній виборчій комісії п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цього разу за номером двадцять один тридцять сім п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто три. Це питання також доповідає член комісії Перепелюк Володимир Григорович. Прошу.
Дякую, колеги. В цій скарзі так само суб'єкт звернення, ця ж громадська організація просить встановити факт бездіяльності Полтавської тепер вже обласної територіальної виборчої комісії, що полягає в невизнанні обраним наступним за черговістю кандидата в депутати, і зобов'язати цю виборчу комісію визнати обраним наступним за черговістю кандидата в депутати Полтавської обласної ради. Так само є підстави для залишення без розгляду по суті цієї скарги. І так само пропонується скаргу громадської організації залишити без розгляду по суті, копію надіслати громадській організації Центру контролю передвиборних програм і оприлюднити на офіційному вебсайті Ц В К. Єдине, що варто так для загального інформування згадати, що якщо в попередньому випадку, що з Гадяцької Т В К, Т В К вийшла з бездіяльності, прийняла постанову, про яку скаржник просив, ну, вказував, що не вирішується питання, там вже питання вирішене, по обласній Полтавській Т В К найближчим часом це буде вирішено наступного тижня про проведення заміщення. Тому питання тримається на контролі і Ц В К надає методичну допомогу територіальним виборчим комісіям з цих питань. Дякую. Прошу підтримати проект.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Бажаючі відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. дванадцять за, одноголосно рішення прийнято. Наступне четверте питання, і знову ж таки про скаргу цієї ж громадської організації Центр контролю передвиборчих програм, яка зареєстрована в Центральній виборчій комісії п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером двадцять один тридцять сім п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто чотири. І це питання знову ж таки доповідає член комісії Перепелюк Володимир Григорович. Прошу.
Дякую. В цій ситуації майже аналогічні вимоги суб'єкта звернення. Просить встановити факт бездіяльності Полтавської, тепер вже міської територіальної виборчої комісії, що полягає у нереєстрації Тютюнника В'ячеслава депутатом Полтавської міської ради, зобов'язати зазначену виборчу комісію зареєструвати депутатом Тютюнника і долучити, доручити голові цієї комісії оголосити відповідне рішення на найближчій сесії Полтавської міської ради. Так само є підстави для залишення заяв без розгляду по суті, і так само для інформування довожу, що до відома про те, що Т В К консультується з Ц В К стосовно питань застосування виборчого законодавства. Є розуміння, що бездія... потрібно належним чином виконувати виборче законодавство. Комісія Ц В К тримає на контролі ситуацію в територіальній виборчій комісії. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Немає, тому завершуємо обговорення. Ставлю на голосування проект постанови з четвертого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. дванадцять за, одноголосно рішення прийнято. Наступне п'яте питання порядку денного, яке знову ж таки доповідає член комісії Перепелюк Володимир Григорович, і знову про скаргу, на цей раз Полтавської обласної організації «Політична партія «Слуга народу», зареєстровано в Центральній виборчій комісії дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером двадцять один тридцять чотири п'ять тисяч шістсот дев'яносто вісім. Прошу, Володимир Григорович.
Дякую. Шановні колеги, у скарзі суб'єкт звернення просить, по-перше, визнати протиправною бездіяльність Горішньоплавнівської міської Т В К, яка полягає в невизнанні на підставі рішення політичної партії «Слуга народу» обраним депутатом цієї міської ради наступною за черговістю кандидата в депутати від обласної організації політичної партії «Слуга народу». Визнати обраним депутатом наступною за черговістю по партійному списку, зобов'язати Горішньоплавнівську міську Т В К після визнання обраним наступною черговістю вирішити питання про реєстрацію цього депутата в порядку, визначеному виборчим, виборчим кодексом.
Достроково припинити повноваження всього складу Горішньоплавнівської міської Т В К. І також просять під час, під час формування нового складу Горішньоплавнівської міської Т В К звернути особливу увагу на розподіл керівних посад в цій виборчій комісії, територіальній виборчій комісії. Одразу варто зауважити, що питання бездіяльності цієї Т В К вже було предметом розгляду Ц В К. двадцять п'ятого липня цього року було прийнято постанову Центральної виборчої комісії про те, що було визнано бездіяльність такою, що не відповідає виборчому кодексу, було зобов'язано розглянути питання про заміщення. На жаль, Т В К цього не зробила, ігнорує мої листи. Це є, по суті, систематичне порушення виборчого законодавства. Тому пропонується зараз так само визнати протиправну бездіяльність територіальної виборчої комісії в частині невирішення питання про заміщення депутата міської ради. Стосовно вимоги про зобов'язання зареєструвати наступну за черговістю депутата, то ця вимога є передчасною, тому пропонується відмовити у задоволенні цієї скарги, цієї вимоги у скарзі. Стосовно вимоги про дострокове припинення повноважень всього складу, то, виходячи з практики Ц В К, ця вимога не може встановити зміст скарги, тому з цієї підстави, на мою думку, є підстави для того, щоб взяти до розгляду це питання з власної ініціативи і достроково припинити повноваження цієї комісії через те, що, знову ж таки, є систематичне невиконання виборчого законодавства, ігнорування постанови Ц В К, невиконання її, ігнорування листів члена Ц В К стосовно витребування документів, витребування пояснень від комісії. Жодного разу не надійшли пояснення стосовно невиконання вимог виборчого законодавства про надсилання постанов про реєстрацію протягом останніх років. І в зв'язку з цим пропонується такі приписи закріпити в резолютивній частині. По-перше, скаргу Полтавської обласної організації політичної партії «Слуга народу» задовольнити частково, визнати протиправною та такою, що порушує виборчі права громадян, бездіяльність Горішньоплавнівської міської Т В К, яка полягає в неприйнятті нею рішення про визнання щодо визнання обраним депутатом цієї міської ради на перших місцевих виборах наступною черговістю кандидата в депутати, замість депутата, повноваження якого достроково було припинено рішенням цієї політичної партії. Визнати обраним Депутатом Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області на перших е, виборах депутатів Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області двадцять п'ятого жовтня двадцятого року е, Рященко Олександра Олександровича, одинадцятого травня сімдесятого року народження. У задоволенні інших вимог скарги відмовити, встановити факт систематичного порушення Горішньоплавнівської міської Т В К Виборчої Конституції, Виборчого кодексу, законів України, невиконання рішень виборчої комісії вищого рівня, достроково припинити повноваження всього складу Горішньоплавнівської Т В К у зв'язку з систематичним порушенням Конституції, Виборчого кодексу, законів України, встановити, що місцеві організації політичних партій, за поданням яких до складу Горішньоплавнівської міської Т В К було включено осіб, повноваження яких достроково припинені цією постановою, можуть не пізніше сімнадцятої години п'ятого жовтня двадцять п'ятого року подати до Ц В К кандидатури для включення до складу зазначеної виборчої комісії. Зобов'язати голову новосформованого складу Горішньоплавнівської міської Т В К, а в разі його відсутності чи неможливості виконання повноважень його заступника, в разі відсутності голови та заступника чи неможливості виконання повноважень секретаря зазначеної виборчої комісії не пізніше наступного дня після формування нового складу цієї Т В К вжити заходів щодо повідомлення згідно із пунктом п'ять дев'ять відповідних роз'яснень Ц В К про повідомити Рященка про визнання його обраним депутатом міської, цієї міської ради та необхідність подання до Т В К документів для реєстрації його депутатом, передбачених Виборчим кодексом. В разі прийняття цієї постанови копію надіслати Полтавській обласній організації «Слуга народу» і Горішньоплавнівській міській Т В К і оприлюднити на офіційному вебсайті Ц В К. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Немає. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також немає, тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з п'ятого питання порядку денного. Хто за, прошу проголосувати. дванадцять за, одноголосно рішення прийнято. Наступне шосте питання порядку денного – це питання про заходи щодо врахування рекомендацій Бюро з демократичних інститутів і прав людини, Організації з безпеки та співробітництва в Європі за результатами місії спостереження за, за виборами в Україні. І це питання доповідає заступник голови комісії Плукар Віталій Володимирович. Прошу.
Дякую. Шановні колеги, до вашої уваги пропонується проект постанови комісії, який дійсно може стати новим етапом у майбутньому вдосконаленні виборчого процесу в Україні та практичним інструментом виконання рекомендацій О Б С Є БДІПЛ за результатами міжнародних спостережних місій на виборах в Україні. Надзвичайно важливим, і я хочу це підкреслити, є євроінтеграційний вимір цієї постанови, яку ми сьогодні з вами розглядаємо, адже виконання рекомендацій БДІПЛ О Б С Є воно прямо пов'язане з вимогами Європейської комісії та дорожньою картою з питань функціонування демократичних інститутів, яка була затверджена урядом України. Таким чином, саме ця постанова і може стати тим практичним проміжним інструментом для виконання переговорної рамки з Європейським Союзом в частині рекомендацій О Б С Є та для зміцнення довіри наших партнерів. У вказаній постанові, шановні колеги, ви мали, сподіваюся, неодноразово можливість з нею ознайомлюватись, тому що ми її обговорили неодноразово, і там дійсно проведено вперше комплексний аналіз виконання рекомендацій О Б С Є БДІПЛ з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий роки. На цьому моменті я, напевно, від себе скажу слова великої вдячності колегам, які безпосередньо долучалися до цього аналізу, до напрацювання цього документу, тому що дійсно досить кропітка робота була проведена і широкий аналіз е, тих всіх аспектів рекомендацій, які були надані Україні за результатами місії спостереження. І результатом чого є виокремлення ключових напрямків і підготовлено відповідні пропозиції щодо змін до виборчого законодавства, які е, можуть потребувати, звичайно, що подальшого обговорення. Це не є істина в останній інстанції, це є певна основа і певний вектор для зацікавлених е, суб'єктів для того, щоб продовжувати роботу над вдосконаленням виборчого законодавства і в тому числі імплементації цих рекомендацій міжнародних місій спостереження. До проекту постанови включені основними моментами це є виконання рекомендацій щодо стабільності виборчого законодавства, професійності і незалежності виборчих комісій, вдосконалення інституту спостереження на виборах, справедливих підстав для повернення грошової застави, вдосконалення та спрощення етапу реєстрації кандидатів тощо. Тобто ті рекомендації БДІПЛ О Б С Є, які надавали за результатами спостережних місій, вони опрацьовані і щодо них надані відповідні коментарі, відповідні пропозиції щодо їх безпосереднього виконання і імплементації в Україні. Крім того, колеги, цим документом ми з вами започатковуємо нову практику, що відкриває можливість завчасно і прозоро усувати проблеми виборчого процесу на основі рекомендацій і місії спостереження. І наостанок, напевно, скажу, що ми щодня доводимо свою відданість демократії, і цей документ нехай буде ще одним тим доказом, що Україна здатна не лише, не лише захищати європейські цінності, але й розвивати їх на практиці. Таким чином, колеги, враховуючи вище викладене, пропонується На ваш розсуд. Проект постанови, який передбачає схвалити пропозиції щодо змін до законодавства України, спрямовані на врахування рекомендацій Бюро з демократичних інститутів і прав людини, Організації з безпеки та співробітництва в Європі за результатами місії спостереження за виборами в Україні, що додаються. Друге, звернутися до Кабінету міністрів України щодо вжиття заходів, спрямованих на вироблення оптимальних шляхів для подальшої імплементації у практичну площину або у сферу законодавчого регулювання рекомендацій Бюро з демократичних інститутів і прав людини, Організації з безпеки та співробітництва в Європі, наданих за результатами місії спостереження за виборами в Україні у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі двадцятих роках. Третє. Секретаріату Центральної виборчої комісії після кожних чергових, позачергових, загальнодержавних та чергових місцевих виборів забезпечувати узагальнення практики проведення виборів і застосування законодавства України про вибори та її опрацювання з метою підготовки відповідних пропозицій щодо вдосконалення виборчого законодавства України з урахуванням рекомендацій Бюро з демократичних інститутів і прав людини, Організації з безпеки та співробітництва в Європі, наданих за результатом місії спостереження за виборами в Україні. Копію цієї постанови в разі її прийняття разом з пропозиціями, схваленими пунктом першим цієї постанови, надіслати Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування для розгляду та врахування під час законопроектної діяльності, а також Кабінету міністрів України. І в разі прийняття цю постанову оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Колеги, дякую вам і закликаю вас підтримати проект постанови.
Дякую, шановні колеги. Чи є запитання до доповідача? Відсутні запитання, чи бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови шостого питання порядку денного. Хто за, прошу проголосувати. дванадцять за, одноголосно рішення прийнято. Наступне і останнє сьоме питання порядку денного – це питання про порядок надсилання електронних копій електронних примірників судових рішень до Центральної виборчої комісії. Це питання доповідає заступник голови комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу.
Дякую. Шановний головуючий, шановні колеги, з метою забезпечення повноти і коректності персональних даних Державного реєстру виборців у відповідності до Закону України про Державний реєстр виборців та Центральну виборчу комісію пропонується Центральній комісії затвердити порядок надсилання електронних копій електронних примірників судових рішень до Центральної виборчої комісії. Секретаріату Центральної комісії пропонується вжити необхідних заходів для реалізації цієї постанови. Одночасно пропонується визнати такими, що втратили чинність наші попередні постанови від двадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року номер вісімсот дев'ять та Частково постанову Центральної виборчої комісії номер дев'яносто шість від двадцять другого червня дві тисячі вісімнадцятого року в частині пунктів три і п'ять. Копію цієї постанови пропонується надіслати Державній судовій адміністрації та Державному підприємству «Інформаційно-судові системи». Відповідно, постанова оприлюднена на нашому веб-сайті. Проект даної постанови нашими колегами з Державної судової адміністрації України погоджений без зауважень. В разі прийняття голова Державної судової адміністрації видасть відповідний наказ, і це буде наш спільний нормативно-правовий акт, який буде регулювати обмін судовими рішеннями, які необхідні нам для функціонування Державного реєстру виборців. Дякую, прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання порядку денного? Бажаючі відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з сьомого питання порядку денного. Хто за, прошу проголосувати. дванадцять за, одноголосно, рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.